Добрий день, мої маленькі друзі! Будьмо знайомі! Мене звати Наталя Миколаївна. Сьогодні ми розпочинаємо з вами крок до школи. Навчання грамоти – перше заняття. Знайомство. Ми-українці. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі! Хай луна дитячий сміх! Почнемо урок для всіх! На наших заняттях ми будемо з вами вчитися писати, читати, говорити та розуміти речення та тексти. А також будемо робити багато цікавих вправ. Ну що, ви готові? Тоді розпочинаємо! Сьогодні ми вирушаємо у цікаву подорож. А щоб вона була вдалою та захопливою, нам потрібно буде зібрати усі ключики, які допоможуть нам відкрити скриню знань. Ну що, ви готові? Уявіть себе акторами чи акторками та спробуйте дати відповіді на запитання. Як тебе звати? Яка твоя улюблена іграшка? Який фрукт тобі подобається? А скільки тобі років? Де ти живеш? Яка твоя улюблена тварина? Як ви думаєте, а що нам потрібно для того, щоб гарно навчатися? Правильно, щоб гарно навчатися, нам потрібно бути старанними, охайними, прагнути багато знати. Правильно, а ще бути слухняними. А чого ви чекаєте від школи, мої хороші? Давайте з вами виконаємо перше завдання. Погляньте, будь ласка, в мене є гра «Складаю рюкзачок». Погляньте на ці предмети, які з них мають поміститися в наш рюкзачок для того, щоб ми могли зібратися до школи. Ану ж бо, в нас є тістечко, квітка, кулька, олівець, гумка, відро, книга, жолудь, лінійка, м'ячик. Подумай, які з них будуть міститися в рюкзачку.
Ти вже знаєш? Тоді давай перевіримо. В рюкзачок піде наша книжка, гумка, олівець та лінійка. Ось наш рюкзак і готовий. Все інше ми класти в рюкзачок не будемо, бо до школи нам це не потрібно. Давайте тепер з вами перейдемо до розгадування загадок. У портфелі є хатинка. Ручки там живуть, резинка, клей, лінійка, кутники, школярів помічники. Де знаходиться у нас, в якій хатинці ручки живуть? Правильно, вони живуть у пеналі. Подруги всіх олівців теж яскраві й милі, але без води вони всі, на жаль, безсилі. Що ж допомагає нам малювати за допомогою чогось яскравого та водички? Це фарби, молодчинки. Аплікацію яскраву допоможе він зробить. Та без ножиць дуже важко геніально щось створить. Знаєте, що це? Це в нас кольоровий папір. А ці хлопці всі яскраві, все малюють Олі, Славі, звуться хлопці молодці, кольорові олівці, абсолютно згодна. Хоче, щоб було гарненько, акуратно і чистенько, рівна лінія не змійка, хай до рук іде. Що? Лінійка, абсолютно згодна з вами. Якщо щось не так провів олівцем, є думка, що на поміч всім без слів прийде супер гумка, абсолютно з вами згодна. Молодці, ви впоралися з цими завданнями і отримали другий ключик, який буде потрібен, щоб відкрити нашу скриню. А в цій скрині будуть знаходитись якісь дуже-дуже корисні знання, які потрібні будуть вам, як майбутнім школярам. Давайте з вами перейдемо далі, щоб отримати наступного ключика. Вперед! Дітка, а чи знаєте ви, як називається наша країна? Наша країна називається Україна. А як називають людей, які проживають в Україні?
Так, їх називають українцями. А чи знаєте ви, якою мовою спілкуються українці? Українці спілкуються українською мовою. Кожен з нас із вами українець. Давайте перейдемо до наступного завдання. Подивіться, у нас є замасковані символи українського народу. Погляньте, що це за державний символ згори? Молодчинки, це тризуб. Так. А другий? Мої розумнички, це прапор. Хто мені підкаже, а що означають кольори на прапорі нашої держави? Правильно, вони позначають синє мирне небо та жовті поле пшениці, жовте поле. А ну ж бо погляньте, що в нас заховалося тут? Яка страва, яку полюбляють українці з борошна? Правильно, це вареники. А тут? Подивіться, будь ласка, щось яскраве червоне. Так, це ж ягоди нашої калини. А тепер погляньте, що це за одяг такий гарний? Що там заховалося? Так, це українська вишиванка. Глянь, будь ласка, зображення дітей та спробуйте назвати, які частини національного одягу українців вам вже відомі. Погляньте, будь ласка, уважно. Так, це вінок, ще вишиванки, згодна. У дівчини спідниця бачимо, у хлопця шаровари. А що ж на ніжках у них? В них червоні черевики, так? Давайте трошки послухаємо вірш та попрацюємо з ним. Українська мова, пісня колискова, українська мова, гілка калинова. Як же тебе, мову, можна не любити? Твоє чисте слово як не розуміти? Ти краса чудова, різнокольорова, наша рідна мова, світле, добре слово. Дітки, а про що цей вірш?
Скажіть мені, будь ласка, чому автор говорить, що мову треба любити? Дійсно, мову треба любити, тому що вона в нас дуже гарна. Так, тому що вона містить добрі, хороші слова, які є близькими нашим людям. Прекрасно! Всі ключики знайдено. Давайте з вами зараз поглянемо, що ж ми можемо отримати далі. Погляньте на цей величезний ключик. Напевно, саме він зможе відкрити нашу чарівну скриню. Так, наша скриня знань відкрита. Давайте поглянемо, а що ж у ній є. В нашій чарівній скрині були чарівні правила. Погляньте, це правило, як потрібно правильно сидіти. Давайте розглянемо його швиденько, щоб ви ще на крок стали ближчими до того, щоб бути школярами. Поглянь, ніжки повинні стояти ступнею на підлозі. Спинка має бути рівною. Голова нахилена вниз так, аби бачити, що позначено у зошиті. Лікті висіти не мають, вони мають бути на парті так, аби не звисали. Між партою та грудьми має бути відстань на ширину вашої долоньки. І ще одне чарівне правило. Ваш зошит. Ваш зошит повинен лежати навскоси. Ручку ми тримаємо тільки трьома пальчиками – великим, вказівним і середнім. Ручка більше спирається на середній палець. Ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. Усі три пальчики знаходяться на відстані 2 сантиметрів від кінця ручки. Якщо ти будеш використовувати ці правила, ти зможеш стати справжнім школярем. А ми будемо продовжувати на наших заняттях вивчати різні правила, розв'язувати цікаві завдання. Дякую тобі! Сподіваюся, для вас це відео було корисним. Будь ласка, поставте вподобайку та переходьте на наступне заняття з математики за посиланням. Це буде друга частина нашого з вами першого заняття. Чекатиму на вас, мої хороші. До зустрічі!